Добренького денечка вам із Іспанії. Я готую обід. Немає часу піти вам показати море. Але сьогодні я вам це зроблю. Дивіться, сімсот п'ятдесят мілілітрів, бачите? Літра раніше коштувала оцієї олії. Це дуже хороша олієчка. От е, Карбонель вважається, що хороша марка в Іспанії. Це Вірген Екстра. Це така... Е, Боже, як її забула, як називається. Олія оригінал, що ця, що ця, бачите, тут он пише. Вона раніше була розфасована в літрових бутилках. Раніше вона коштувала три вісімдесят одна і три вісімдесят друга літра. Зараз зробили сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я вчора побачила. сімсот п'ятдесят мілілітрів сім євро. Подорожчала рівно в два рази, але двісті п'ятдесят грам ще звідси забрали. Бачите? А я пішли ми куплять. Вчора з Валею я взяла в руку, кажу, слухай, що це таке? Якась легенька. Як я дивлюся, а вона сімсот п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, роблю перчик. Нафарширувала, тільки що включила, тільки що закипів. От. Дуже смачно я роблю. Рису даю зовсім трошечки. Щоб ви розуміли, якщо я даю е, стакан рису, то тут кілограм фаршу. Але я стакан рису не даю. Он, дивіться, бачите, остався. Е, я дала, відварила, але сюди дала тільки половину. І кілограм фаршу. Е, моркву зробила зажарку всередину. Морква, цибулька, томатик. Тут дуже хороший томат. Касеро називається. Він пережарений, вже його, якщо даєш, його не треба так, як всі томати, трошки пережарювати, щоб вийшла та кислота, це вже готовий. І морквочка, морквочка потерта всередині, зверху, ну як прожар, протушена всередину, зверху ні. І от така о красота у мене получиться. Ну, вже получилось, он, бачите, о, <laughs> це не хватило мене одного перця, то я положила отак. О, хай, щоб е, сочненький такий був. Добренько. Зроблю зараз на одиничку. Воно буде помалесеньку кипіть. А я піду, бо мені треба. Треба там дещо ще купити. Е, для черенків, щоб замотати черенки, треба купити мені оцю бумагу кухонну, стрейч, знаєте, в рулончиках, що продають. От, то я схожу через дорогу в китайський магазин, але дуже кипить, що одиничку зробила, кипить. От, е, е, дуже хочеться піти вам показати море. Зараз так добре, нема людей.
Тишина. Сезон закінчився такий. І літом було море людей, і осінню потім було море. Бархатний сезон був. От. Зараз роз'їхалися, ну гуляють, гуляють. Вранці то море людей на набережній, тут всі ходять. Тут <laughs> лікарі призначають. Ходить воно добре для здоров'я, але ж слухайте, от щось там болить, а вони кажуть, ходить. От у Іспанії і всій Європі парацетамол, nolotil обезболюючий і ібупрофен. І майже все. І ходить, і ходить, багато ходить. Таке, добренько. На цьому все. Потім вам ще покажу. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь. Може, вас щось цікавить, подивитися тут в Іспанії. Кажіть, я вам покажу. Добренько, на цьому все. Пока. Всього вам найкращого.